О, мій сир камблю, як же я тебе люблю. А я і не знала, що так тебе люблю. Я знову на курсах і цього разу навчаюся варити сири з блакитною пліснявою. Камблю варила вперше. Завдання непросте. Потрібно, щоб зверху була біла пліснява, а всередині блакитна. Сировари мене зрозуміють, яка це щемлива мить, коли ти розрізаєш головку сиру, а ще не знаєш, чи є вже там блакитна пліснява, і чи взагалі вона є. І ось вона там є. Яка це радість! Радієш, як мала дитина. Особливо, коли ти вариш його вперше, а потім ти його пробуєш. А він такий смачний, схожий текстурою на ніжний плавлений сирок, а смак цікавий і пікантний, вершковий. Ммм, просто немає слів. Хтось казав, що має бути легка гірчинка, але я її чомусь не відчуваю. А де ж вона? Може, я щось зробила не так?